Вітаю вас, малята! І пропоную вам сьогодні вивчити віршик про зиму. Ось і настала довгоочікувана та найулюбленіша пора року – зима. Адже взимку на нас чекає багато цікавих розваг. Ану, давайте ж пригадаємо, яких? Так, можна кататися з гірок на санчатах, ходити на ковзанку, кататися на лижах, можна гратися в сніжки і ліпити снігову бабу. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш «Ой, зима, зима, зима». А допоможе нам мнемотаблиця. Послухайте, малята, уважно. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. А тепер спробуємо його вивчити. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах! А зараз давайте ще раз повторимо вірш від початку до кінця. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Тепер, малята, спробуйте вивчити цей віршик самостійно. Я бажаю вам успіху та чекаю ваші відео. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Вам сподобався віршик? Так, звичайно. А як називається вірш? Правильно, ой, зима, зима, зима. А про що цей віршик? Вірно, про зиму, про зимові забави. Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!